Ми просто вщент задовбали вас гральною тематикою, я розумію. Але коли бюджет країни від поповнення на мінімум кількасот мільйонів, а максимум 7 мільярдів щороку відділяє бездіяльність кількох осіб, то важко зупинитись. У контексті попередніх розслідувань про гральний бізнес ми згадували про МВС, Мінфін, деяких народних депутатів, але ей, це ж податки, де ДФС? ДФС, де ДФС? Надія Бурдєй знає, де ДФС.
З 2012 року азартні ігри в Україні заборонені. Заборонені усі, окрім державних лотерей. Але від державних у них тільки назва. Це приватні компанії, які отримали ліцензії від Мінфіну на випуск лотерей. Але навіть строк ліцензії у всіх лотерейників закінчився ще у 2014 році. Нині в Україні існує три оператори державних лотерей – Українська національна лотерея, МСЛ та «Патріот». У 2015 році проти двох останніх РНБО ввело санкції, оскільки вони були підконтрольні російським бізнесменам. Тож нині монопольне положення на ринку займає саме Українська лотерея. Цю монополію визнає навіть Міністерство внутрішніх справ.
Ліцензії ще не закриті є в двох підприємств – це МСЛ і «Патріот». Однак, оскільки ці два підприємства підпали під санкції, тому що вони, власники цих підприємств, являються фактично <clears throat> росіянами, значить, ці підприємства здійснювати діяльність не мають ніякого права.
Міністр вже декілька років поспіль обіцяє закрити усі нелегальні точки, але безуспішно. Нині ці обіцянки виглядають просто як спроба виговоритись, але ніхто вже навіть і не слухає.
Поступления в государственный бюджет равны нулю. И все это спонсирует черный рынок, криминал и, соответственно, повышает мастеровитость криминальных преступников наших. Ключевое задание этой нашей операции – инициировать, и я это делаю на правительственном уровне и на уровне парламента, все-таки принятие закона, который более жестко будет регулировать эту процедуру.
Гроші до бюджету не надходять, бо продаж лотерейних квитків, особливо віртуальних, ніхто не контролює. Лотерейники, а після санкцій один єдиний лотерейник, повідомляють казначейство, скільки квитків вони продали. Казначейство вірить на слово. Коли квитки електронні, як у гральних автоматах, проконтролювати їх кількість взагалі неможливо.
Казино і букмекерські компанії, гральні і лотерейні клуби. Вони усюди і генерують шалений потік грошей своїм власникам. Але ось цей продуктовий магазин платить податки. Ось там магазин мобільного зв'язку, і він також платить податки. А гральний бізнес – ні, тому що по закону його взагалі не існує. Не помічає існування клубів гральних лотерей і голова ДФС Роман Насіров. Каже, що оператори державних лотерей МСЛ та «Патріот» нині під санкціями, тому не працюють взагалі. І, звичайно, не сплачують податки.
Я думаю, що вже більше року і «Патріот», і МСЛ знаходяться під дією санкцій, тому вони не працюють, податки не сплачують. Ми можемо більше детально перевірити, коли був там останній час, коли вони працювали, сплачували податки і таке інше.
Врогідно Насіров потрапляє з дому на роботу вертольотом. Адже не помітити клуби, наприклад, МСЛ, які працюють на кожній вулиці, неможливо. Та насправді Роман Насіров лише робить вигляд, що не помічає бізнесу санкційних лотерейників, адже вони самі постійно йому про себе нагадують. І непублічно ДФС їм відповідає. Доки в інтерв'ю Насіров розповідає, що лотереї не працюють і податки не сплачують, в листах за його підписом йдеться – компанії мають платити. Власне, самі підсанкційні компанії запевняють, вони платити не проти, от тільки через санкції не мають рахунку, з якого це можна зробити. В податковому кодексі прописано, розповсюджувачі лотерей, клуби, в яких стоять термінали, дуже схожі на гральні автомати, не мають права самостійно платити податки. Вони лише заробляють гроші і звітують перед оператором, а він має сплатити податки зі свого рахунку. А рахунки у підсанкційних операторів, нагадуємо, заблоковані.
І заборонено таким розповсюджувачам, таким агентам сплачувати податки замість оператора державних лотерей. Тобто весь податок має сплатити оператор. Це чітко записано в Податковому кодексі України. А наші рахунки заблоковані.
Водночас санкції не забороняють лотерейникам працювати, але, так би мовити, забороняють сплачувати податки.
Ми не маємо можливості здійснювати платежі будь-які, ми не маємо, в тому числі і податкові. Тобто в нас гроші заблоковані. Випускати лотерею ми маємо право, ми це і робимо. Ми готові платити податки. Більше того, ми зверталися до Державної фінансової інспекції, до державних органів з проханням роз'яснити нам, яким чином нам сплатити податки в умовах санкцій. І не тільки за роз'ясненням, а з проханням принаймні дозволити сплатити нам ці податки на законодавчому рівні. На що Відповіді не отримали.
При бажанні ДФС може списати гроші з рахунків операторів через суд і виконавчу службу. І навіть робила так один раз 2 роки тому. Але це складна процедура, її вирішили не повторювати.
Треба прийняти, ну, велике рішення. На сьогоднішній день Міністерство фінансів є регулятором ринку операторів. Але дія старого закону, скажімо так, закінчилася, нового закону ще нема. І всі знаходяться в якоїсь прострації. Я думаю, що потрібен новий закон.
Регулятор, міністр фінансів Олександр Данилюк, здається, також перебуває у прострації. Лише за один рік держава втратила щонайменше 7 мільярдів гривень через неврегульований ринок азартних ігор. Натомість чинний міністр фінансів запевняє, що Мінфін вже зробив все можливе. Подав свій законопроект і очікує на рішення парламенту.
Зараз є в Верховній Раді законопроект, який був поданий Міністерству фінансів, так, який регулює це питання. Зараз, в принципі, ми хочемо, щоб цей законопроект був прийнятий.
От тільки законопроект Мінфіну давно відбракований антикорупційним комітетом парламенту. Адже в законопроекті Мінфіну вирішили офіційно не розрізняти лотерейні квитки від одноруких бандитів та змішали все докупи, законодавчо закріпивши право лотерейників створювати зали гральних автоматів.
Ви намагались усунути корупційні ризики, які є в вашому законопроекті?
Жодний. Там проблема всіх. Я навіть не знаю, які там, про які корупційні ризики ви говорите.
На новорічному корпоративі БПП у президентському клубі «П'ятий елемент» з'ясовуємо у Данилюка. Законопроект він отримав від попереднього уряду і в нього навіть і не зазирав.
Ми подали законопроект, який був підготовлений минулим урядом, і автоматично всі законопроекти, які були повернуті з парламенту на момент призначення уряду, автоматично були подані назад. У нас є дуже багато зараз великих проблем. Вас цікавить саме ця, я не знаю чому.
Тому що це сотні мільйонів податків до бюджету.
От саме так, якщо у вас є рішення, як це вирішити, а справа в тому, що жодний депутат не може знайти 226 голосів, щоб це проголосувати.
Оцінити шанси на прийняття закону про контроль за лотереями просто на корпоративі президентської партії президентському міністру фінансів може допомогти голова президентської фракції у Раді нардеп Олександр Третьяков, якому приписують контроль над Українською національною лотереєю. Можливо, так і було, адже Мінфін за минулий рік не зробив нічого для такого врегулювання і в наступному не обіцяє.
Ми готували новий законопроект, який подавати.
Угу.
Але поки не буде точного впевненості в тому, що у нас є 226, так, ми законопроект подавати не будемо. Я не хочу витрачати сили Міністерства фінансів на те, щоб ви були задоволені тим, що щось подало Міністерство фінансів. Важливі питання.
А як ви наперед можете знати, чи будуть за нього голосувати?
А ви знаєте, саме так воно і працює насправді.
Тобто ви хочете наперед знати, чи проголосують депутати, чи навіть не працюють?
Звичайно. Знаєте, скільки великих питань зараз, важливих питань?
А як це відбувається? Поясніть.
Один міністр готовий говорити про що завгодно, аби тільки не про лотереї, які не може врегулювати. Інший, навпаки, любить говорити про гральні заклади, але лише говорити. А головному податківцю країни навіть силоміць не можуть сплатити податки.
Романе Михайловичу, ну не вередуйте. Візьміть у людей трошки податків. Мільйончик за маму, мільйончик за папу, мільйончик за народного депутата України восьмого скликання Третьякова Олександра Юрійовича. Зрештою ж, платників податків ви впорались настільки успішно, що очолили минулого року антирейтинг бізнесу. Тобто можете, коли наснага є.